Мої вітання! З вами Старий Київ та унікальні екскурсії до минулого столиці. І цього разу я запрошую вас до незвичайної прогулянки, адже попереду нас чекає мандрівка до Парижу. Та не французького, а київського. Сьогодні у Старому Києві. Як кияни почали курити тютюн, де у столиці з'явився найбільший стаціонарний цирк у Європі, та чому вулицю Городецького називали київським Парижем. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. 100 років тому ця вулиця нагадувала французам їх митецький Монмартр, англійцям комерційний Пікаділлі, а італійцям маленьку та затишну Флоренцію. Усі найяскравіші враження від найгарніших європейських міст колись у собі поєднувала одна київська вулиця. Сьогодні ми її знаємо під ім'ям архітектора Городецького. Історія цього митецького закутку столиці почалася ще задовго до появи самої вулиці. Справа у тому, що з 1887 року місцевість, яку тепер займають вулиці архітектора Городецького, Заньковецької, Ольгінську, Станіславського та площу імені Івана Франка, належала професору Київського університету Францу Мерінгу. До його історії ми ще з вами повернемося. А от сама вулиця з'явилася вже після смерті відомого ескулапа. Тоді, у 90-ті роки 19 століття, його спадкоємці склали декілька планів розбивки садиби під площу та вулиці. За останнім з них від 1895 року на місці колишнього ставка з'явилася Миколаївська площа, названа на честь імператора Миколи II. Сьогодні ж вона носить ім'я Івана Франка. До речі, Миколаївською тоді стала не лише площа. Таку саму назву отримала і дорога, що з'єднала площу з головною вулицею столиці – Хрещатиком. Тоді ж з'явилися ще три нові вулиці у місті – Мерінговська, Нова та Ольгинська. Активна забудова героя нашої прогулянки почалася одразу, адже наприкінці 19-го, початку 20-го століття у Києві відбувався бум столичної лихоманки. Одним за одним тут з'являлися громадські, торговельні та житлові будинки. На той час Миколаївська вулиця була однією з найвизначніших у місті і відповідала рівню найкращих європейських вулиць.
Вулиця і зараз дуже затишна. Я читав, що у старі часи вона називалась Київським Парижем. І публіка тут збиралась відповідно.
Таку неофіційну назву вулиці Миколаївській забезпечили старання найкращих столичних архітекторів Шлейфера, Городецького, Клуга, Братмана. Адже пізніше саме на цій дорозі з'явився найбільший у Європі цирк «Хіппопалац», вишуканий готель «Континенталь», вражаючий будинок Гінзбурга та багато інших красенів. І хоч від подій Другої світової війни та вибухів на Хрещатику обличчя вулиці суттєво змінилося, старі фотокартки допоможуть нам відтворити колишній вигляд вулиці Миколаївської. Свою мандрівку вулицею Миколаївською ми почнемо з цього перехрестя з вулицею Хрещатик. Сьогодні цікаво дізнатися, що 100 років тому цей куток можна було вважати кутком демократії у столиці. Та причиною для цього були не прогресивні погляди киян, а папіроси. І справді, у 19 столітті саме папіроси були символом демократії, а їх реклама направлялася на молодь. Взагалі нова продукція у вигляді особого рода бумажних сигарок, називаємих папіросами, з'явилася у Петербурзі 1844 року. Того часу у імперській столиці вже була своя тютюнова фабрика Міллера, а от дніпровські кручі були відомими своїм тютюном-самосадом, що ріс хіба що у кожному дворі. Тоді кияни його нюхали та добавляли перець, інші екзотичні приправи і носили у спеціальних табакерках. І лише з появою у місті уродженців Євпаторії, братів Соломона та Мойсея Коганів, мешканці нашого міста змінили свої вподобання на користь папірос. За словами сучасника,
С этого времени появляются папиросница, пепельница, которые раньше были не в ходу, так как чисткой, набивкой и раскуркой трубки занималась прислуга. Для хранения папирос на столе употреблялись всевозможные вместилища с фигурами людей и зверей. А что касается пепельниц, то кроме специальных и явно предназначенных для этой цели вещей, служили просто блюдечки, которые в других домах шли к столу исключительно для фруктов или мороженого.
Насколько я знаю, братья Когины были известными мануфактурщиками в Киеве, а также богатыми евреями-караимами. Кстати, вот дом художника, который сейчас находится на Ярославом валу, это раньше была караимская кинаса, которая была построена именно на деньги братьев Когинов. И вот свое богатство они сколотили на табаке.
молоді караїмські підприємці розгорнули рекламну кампанію, позиціонуючи невідомі у Києві папіроси як сучасний і демократичний товар. Мовляв, якщо ти підтримуєш зміни, то кидай татові звички нюхати тютюн чи набивати трубку. Прибічники прогресу палять папіроси. Згадував про один з коганівських магазинів і Михайло Булгаков у романі «Біла гвардія».
Был на углу Крещатика и Николаевской улицы большой и изящный магазин табачных изделий. На продолговатой вывеске был очень хорошо изображен турок в феске, курящий кальян. Ноги у турка были в мягких желтых туфлях с задранными носками.
Магазин тютюнового короля Когана дійсно розміщувався на цьому кутку Хрещатику, що колись виглядав так, як нам показує фото кінця 19 століття.
Нову столичну моду та нові звички не оминув увагою і класик літератури Іван Нечуй-Левицький у своєму романі «На кожум'яках». Тоді цирюльник-банкрут, сватаючись до багатої нареченої, зізнався.
Ой, якби золотий ключ од вашого серця та лежав в моїй душі в кишені, я б не їв, я б не пив, я б не курив 3 дні, тиждень, та все заглядав би в ваше серце.
Свого часу саме цей сюжет став основою для добре відомої нам п'єси «За двома зайцями» Михайла Старицького.
Папіросний бізнес розвивався так стрімко, що з прізвищем Коганів у киян асоціювалося ціле підприємство з виготовлення гільзи, махорки, плиткового тютюну, сигар та основною продукцією все ж були папіроси. Тютюновий лист бізнесмени закупляли у караїмів, власників плантацій Симферополя та Ялти, а сировину привозили з Абхазії та Кубані, імпортували з Греції, Македонії, Малої Азії та Молдавії. Готову ж продукцію продавали тут, на перехресті Хрещатику та Миколаївської, а також у фірмовому магазині на Хрещатику 36. Будинок у стилі рококо. Пишний ліпний декор та колонада на фасаді прикрашала місце до тих самих пекельних вибухів 1941 року. З тих часів на цьому кутку Миколаївської вже не відніються прогресивні тютюнові реклами. Хоча столична молодь і досі залишається вірною таким модним наприкінці 19 століття папіроскам.
Не можете зрозуміти, звідки повіяло витонченим шармом та неперевершеною атмосферою? Нічого дивного, ви мандруєте київським Парижем, вулицею Городецького. Монументальна будівля Київської консерваторії давно вже стала епіцентром культурного життя столиці. Та спочатку музичною шкатулкою вона не мала бути, адже збудувалася вона для готелю «Континенталь».
Історія цієї білосніжної споруди цікава та насичена. Розпочалася вона у 1897 році. Тоді за проєктом відомих архітекторів Братмана, Шлейфера та Городецького був зведений цей білосніжний красень. А призначався він для фешенебельного готелю «Континенталь», який одразу став найкращим у місті. Про це свідчить опис готелю того часу.
Гостиница «Континенталь» по расположению помещений, удобствам и красоте отделки соперничает с лучшими гостиницами Европы. Внутри здания 100 номеров, большой ресторанный зал, зимний сад, бильярдные, два электрических лифта, ванные комнаты и летний сад со светящимся фонтаном.
Окрім цього, готель ще й славився наявністю парового опалення, вентиляції, електричного освітлення, гарячою водою та телефонним зв'язком. Гарні умови, проте і ціни тут були відповідні. Так, вартість проживання за добу сягала цілих 15 рублів, що прирівнювалось на той час половині місячного заробітку робітника. Дозволити таку розкіш міг не кожен, проте й на попит не страждав. Континенталь одразу виборов своє місце у готельному бізнесі того часу та знайшов своїх постійних відданих відвідувачів.
Цікаво, що колишній готель «Континенталь» був точкою відліку у мистецьких координатах столиці, адже частими гостями тут були такі маститі митці, як Собінов, Утьосов, Комісаржевська, Мейерхольд та Шаляпін. До речі, він згадував забавний факт, пов'язаний з відвідинами цього готелю.
З готелем пов'язано велика кількість незвичайних історій. Так, наприклад, у 19-му році у підвалі «Континенталю» був створений творчий клуб з незвичайною назвою «Хлам», що розшифровується як художники, літератори, артисти та музиканти. Тут часто засідали такі митці, як Паустовський, Мандельштам, Булгаков. До речі, останній згодом згадував про клуб у своєму творі.
Все, наверное, читали киевляне «Белую гвардию», он там тоже фигурирует под названием «Прах». Тоже писатели, режиссеры, артисты, художники.
І справді, згадає згодом у своєму першому романі Булгаков про клуб свого дозвілля.
В Киеве открылся величественный до белого утра гремящий тарелками клуб «Прах». Поэты, режиссеры, артисты, художники на Николаевской улице.
А поет Микола Ушаков зазначає у своїх спогадах таку деталь.
У хламі подавали бівштекс і вина. Поети просили, щоб публіка не дзвеніла ложечками по склянках.
Така ж обстановка панувала і в «Клаку», київському літературно-артистичному клубі, попереднику «Хлама». Насправді ж клуб проіснував недовго, та й сам готель згодом припинив дарувати затишок і відчиняти двері перед своїми відданими відвідувачами. Причиною цьому стала Друга світова війна. Під час війни єдиними мешканцями «Континенталю» були хіба що воєнні кореспонденти, які завдяки телефонному вузлу мали можливість підтримувати зв'язок з редакціями інших міст. Закінчилась історія готелю, та не закінчилась історія його будівлі.
1956 року у цьому будинку розмістилася Національна музична академія імені Петра Чайковського. Та її історія розпочалася набагато раніше.
Кінець 19 століття.
Музична освіта у Києві починає стрімко розвиватися. Спочатку у місті існувала лише музична школа, відкрита за сприянням Російського музичного товариства та композитора Миколи Лисенка. Згодом школа переростає у музичне училище. Випускники училища славляться як музиканти високої кваліфікації, завдяки чому училищем починають цікавитись найвідоміші музичні діячі. Учнівські концерти відвідують Чайковський, Рубінштейн, Римський-Корсаков, Скрябін, Рахманінов. Рівень молодих музикантів вражає настільки, що піаніст Рубінштейн виступає за перетворення Київського училища у консерваторію. Ідею цю підтримують Чайковський та Рахманінов, які залучають київських меценатів до реорганізації музичного закладу. Свої пожертвування вносить Ханенко, Терещенко. І ось нарешті, 3 листопада, відбулися урочистості з нагоди відкриття консерваторії.
Само открытие консерватории произошло в связи с тем, что Киев к этому времени был очень мощным музыкальным центром, третьим по значимости после Москвы и Петербурга. Трудно было консерватории, в финансовом отношении трудно, потому что денег, никакой дотации государственной особо большой не имела училище и консерватория. Помогали, конечно, промышленники киевские, вот в частности семейство Терещенко очень много помогло. И 50 тысяч, которые Михаил Терещенко подарил, оно позволило вот как-то организовать поначалу учебный процесс.
Соціальний список учнів був різноманітний. Від доньки міщанина до дружини статського радника. Приймали усіх, хто прагнув вчитися і мав на це відповідні кошти.
Скажем, в училище долгое время была оплата 50 рублей, но в консерватории стала плата побольше, доходила до 100 рублей в год. Но здесь был попечительский совет, в который входили тоже крупные промышленники. И наиболее талантливые студенты, не имевшие возможность заплатить, они получали от этого попечительского совета помощь, за них платили за обучение.
Згодом щороку стали приймати близько 200 студентів, з яких закінчувало навчання близько 30, тобто лише ті, хто мав справжній хист та не уявляв свого життя без музики.
Те, кто кончал консерваторию, вот среди первых выпусков это Борис Николаевич Лятошинский, это Ревуцкий, они потом становились тоже профессорами, и они, собственно, потом ковали вот тот отряд музыкантов и композиторов, которые принесли большую славу Украине. Консерватория была открыта не в этом здании, а в здании, где размещалось музыкальное училище. Это музыкальный переулок, теперь это улица Бориса Гринченко. И до революции консерватория именно там и размещалась. Но первые же дни войны в результате бомбежки здание было уничтожено. И поэтому, когда консерватория вернулась из эвакуации, ей поместиться было негде.
И временно жили в том здании, где теперь театральный институт на Ярославом Валу.
Страшна пожежа, що виникла під час Другої світової війни, знищила не лише колишню будівлю консерваторії, а й усе багатство вишуканого континенталю. Проте, якщо без готелю столиця співочої землі могла обійтися, то без консерваторії аж ніяк. Тому на початку 50-х років будівлю континенталю було вирішено реконструювати, добудувати до неї концертну залу. І в 1958 році Київська консерваторія знову відчинила свої двері для широкої публіки. Сьогодні у консерваторії діють факультети композиторський, фортепіанний, вокальний, оркестровий, історико-теоретичний та кілька оркестрів, хор, оперна студія та ансамблі. На всіх етапах свого функціонування академія зберегла і збільшила високий професіоналізм викладання, єдність традицій українського народу та досягнення європейських музичних культур.
Так само, як і готель «Континенталь» та більшість будинків цього першого кварталу вулиці Городецького, руйнації під час війни піддалися і перші будинки з парної сторони, номер 2 та 4. Та нам на згадку залишилася цікава фотокартка цього четвертого будинку.
Якщо придивитися поближче, то можна розгледіти рекламу відомого у Старому Києві фотографа Оттона Фольмана. Його студія займала перші поверхи старої будівлі. Сьогодні ж перші поверхи вже надбудованого будинку займають столичні авіалінії. А про минуле цих стін нагадують лише залишки колись вишуканого оздоблення фасадів.
З вами Старий Київ та осередок його бомонду, вулиця Городецького. Якщо б ми з вами перенеслися у часі до 1903 року, то з цього садку нам би відкрився чудовий вид не на сучасний кінотеатр, а на іншу родзинку Старого Києва та й усієї Європи. Адже раніше за адресою Інститутська 7 знаходився найбільший стаціонарний цирк у Європі під назвою «Хіппопалас».
Цирковий палац, цирк Крутикова чи Хіппопалас. Як тільки не називали очевидці гігантський по тим часам цирк під величезним скляним куполом, розрахований на 2000 місць. Особистість Сильвестра Крутикова ми з вами вже згадували у нашій прогулянці по вулиці Пушкінській. В історії цирку Крутиков залишив яскравий слід як неперевершений дресирувальник коней. Адже його циркові номери залишилися недосяжними для інших виконавців. Навіть президент Франції Казимир Пер'є захоплювався його унікальними цирковими номерами. Саме для виступів кінних наїзників Крутиков і створив відомий цирк під назвою «Хіппопалас», у перекладі з французької «Палац коней». Та вже незабаром його стіни стали приймати у себе і найвідоміших тогочасних артистів.
Одним з них був всесвітньо прославлений співак Федір Шаляпін. Взагалі він бував у Києві біля 10 разів та дав тут біля 50 концертів. Та один з них, а саме виступ у цирку Крутикова, Шаляпін вже у своїх мемуарах згадував як найкращий день свого життя.
Зірка Федора Шаляпіна засяяла вперше у Києві ще 1897 року. Квитки на його виступи були досить дорогими. Кияни ж з невисокими прибутками вислали депутацію з проханням влаштувати хоча б один доступний для них концерт. Як відреагував великий співак, нам розповіли молоді столичні музиканти.
Шаляпин на это предложение сразу согласился и договорился сразу по поводу аренды зала цирка Крутикова. Вот, тогда же он решил 1000 билетов продать по 12 копеек. Тогда 20 копеек стоила чашка кофе на Крещатике. 1000 билетов раздать бесплатно, а еще 1000 продать по полной стоимости богатой публике.
Тоді чутки про майбутній концерт рознеслися по всьому місту. У день виступу до зали Крутикова ринулося декілька десятків тисяч киян, у декілька разів більше, ніж могла вмістити сама зала. Це залишилося у згадках самого Шаляпіна.
В день концерта остановился трамвай на Крещатике. Толпа заткнула всю ширину улицы. Перед цирком копошилась живая икра, гудела земля. Мы сами, участники концерта, очутились в курьезной невозможности попасть в цирк. Тогда я предложил пробраться через окно гостиницы на крышу цирка, что и было принято моими храбрыми товарищами, скрипачом Аверьина и пианистом Корещенко. Вылезли в окно, пробрались по карнизу к водосточной трубе, а по ней спустились на крышу цирка. Это было очень комическое путешествие, если смотреть со стороны, но мы не смеялись. Кое-как, помогая товарищам, я провел их по крыше до окна конюшни, спустил в окно, и, наконец, мы очутились на арене цирка, на дне огромной чаши, края которой облеплены сотнями людей, невообразимо шумевших. Нас встретили оглушающим криком «Ура!».
Виступав у Хіппопаласі і Леонід Собінов. Повертаючись якось після концерту в «Континенталь» і побачивши біля входу натовп шанувальників, він прочитав їм свій знаменитий експромт. Чекали від Собінова співу солов'їного, почули Собінова нічого особливого. Бенефіси Крутикова, Собінова, Шаляпіна та багатьох інших продовжилися до 19-го року. А у вересні 41-го цирк один з перших піднявся у повітря трьома жахливими вибухами. Вони перекинули масивний купол Хіпопаласу через проїжджу частину вулиці. Тоді то кінний палац у закутку Київської Флоренції і перетворився на фрагмент Колізею. І лише згодом на місці найбільшого європейського манежу з'явився один з центральних київських кінозалів.
Ми неодноразово гуляли у пасажі на Хрещатику, називали Андріївський узвіз Монмартром, але й гадки не мали, що у самому серці Києва був власний київський Париж. Саме так називали будинок номер 9 на вулиці Городецького.
Сьогодні адресою цього красення є вулиця архітектора Городецького, і між киян побутує думка, що усі старі будинки на вулиці створив саме легендарний зодчий. Насправді ж з цим будинком, який кияни нарекли київським Парижем, пов'язане ім'я не Городецького, а найбільшого підрядчика старого Києва Льва Гінзбурга. Його будівельній конторі належали проекти готелю люкс-класу «Паласт Готель», збудований у 1901 році. Він був першим на території України будинком, що мав ліфт, який тоді іменувався підйомною гідравлічною машиною. Увійшовши до будинку, мешканці і гості піднімалися по парадних мармурових сходах, кованими витими поручнями. Її витонченість підкреслювали стіни, покриті художнім розписом і ліпниною. Облаштування будинку Гінзбурга вражають і сучасних мешканців.
Я вообще живу в этом доме и <laughs> могу сказать, что как бы раньше этот дом называли Киевским Парижем. Мне рассказывали, что после Второй мировой войны дом был полуразрушен. Половина квартир находится на одном уровне, как бы четырехметровые потолки, а половина, они, ну, ниже намного.
Два нижні поверхи займав відомий у Києві меблевий магазин «Я та Й Кон». На рівні третього поверху знаходився ажурний місток до садиби Гінзбурга на вулиці Інститутській. Через 10 років на місці цієї садиби був зведений хмарочос Гінзбурга, який ми з вами згадували у минулих програмах. Взагалі, тільки на цьому фасаді можна побачити таке різнобарв'я химер, богів, янголів та маскаронів, а поряд з ними і французький герб. Вже понад 100 років усі від великого до малого звертають увагу на дивовижний витвір Гінзбурга.
Ну, мені здається, що він такий гарний, бо во Франції є теж гарні міста, і коли люди туди заходили, мені здається, вони відчували себе як в Парижі.
Взагалі, це київський Париж номер 9 був своєрідною рекламою будівельної контори Льва Гінзбурга. І хоча тут не співала Едіт Піаф і не ходили міми, це аж ніяк не зіпсувало враження від споруди та не змінило дивовижної атмосфери, що колись вирувала на вулиці Миколаївській.
Свою мандрівку по вулиці Миколаївській, сучасній Городецького, ми завершимо на цій паризькій хвилі. Як ви вже зрозуміли, її недарма називали центром життя європейської богеми. Ходили під склепінням київського Монмартру і Сара Бернар, і Тіто Руфо, а з висоти запаморочливих мансард на них дивилися боги Олімпу у вигляді атлантів і каріатид. Продовжимо підглядати за старим Києвом і ми вже наступного вікенду. Тож зустрінемося за тиждень. Чудових вам вихідних та живіть з вогником!